Лікуватись по-новому, за старими схемами та із не завжди фаховими лікарями. Реформування української медицини стартувало, але наразі скарг пацієнтів не поменшало. Чим хворіють українські лікарні та чому мешканці Київщини вдруге за останні 2 місяці покликали нашу знімальну групу у свій медзаклад? Вітаю! Лікарські таємниці знову у Борисполі.
Карета швидкої допомоги як власне авто. Чи законно медичний автомобіль простоював на подвір'ї головної лікарки з Київщини?
А ви самостійно їздите цією машиною, тому вона біля вашої хати?
Обрубати коріння корупції. Як вплине медична реформа на колообіг грошей в українських медзакладах?
Сьогодні фінансується сама система, наприклад, ліжка, а гроші повинні йти на якість лікування.
Лікуватись по-новому. Що очікує українців після медичної реформи?
Без грошей реформу зробити неможливо. Це профанація.
Приховати хворобу. Медики Борисполя мають свій спосіб вирішення проблеми. Якщо у вас одна хвороба, на папері може бути зовсім іншою. Принаймні так стверджують мешканці Борисполя. Тетяна Коломієць має подвійну біду в цьому медзакладі. Причину смерті її матері до сьогодні покриває вуаль невідомості. А все через розбіжності лікарів та патологоанатома. Хто з медиків, аби приховати помилку, пішов на правопорушення? Дивіться далі.
Бориспіль – місто в 50 кілометрах від Києва, де безперервний рух. Тут знаходиться найбільший в Україні аеропорт. Через місто пролягає магістраль, по якій їдуть усі гості до столиці. І саме при дорозі стоїть районна лікарня. Територія медзакладу доволі велика. Чи не кожне відділення знаходиться в окремому приміщенні. До прикладу, ось це пологове. Сюди ми приїжджали вперше взимку. До сьогодні ще триває слідство по справі побиття журналістів у стінах цього відділення.
Я перепрошую, ви знаєте, скільки та камера коштує?
Лікар сказав, вийдіть з палати.
А Заждіть, та що ви Та що ви наших операторів шарпаєте?
Будь ласка. Вийдіть з палати. Вийдіть, будь ласка.
Після цієї історії до нас на телеканал почали надходити нові звернення, де мешканці Борисполя розказали свої історії і просили допомогти.
Папочка Бориспіль. Це в Борисполі десятки, десятки загадкових смертей. Це тільки те, що нам вдалося вияснити. Ну, дивіться, жінка 49 років заживо згнила. Заживо згнила в відділенні неврології. Це дівчина, молода дівчина, де дитина цілий тиждень була мертва дитина всередині і ніяких заходів не проводили.
Тетяна – саме та жінка, в якої у неврології померла мама. А ще за 3 роки до цього сумного дня у її лоні з невідомих причин завмерло немовля.
На протязі 4 днів у мене були схватки, відходили води і кровотеча була. І ніхто нічим не допомагав. Просто кололи обезболюючі, говорили, що ти маєш сама розродитися.
Тоді, зі слів Тетяни, вона залишилась живою лише через старання її мами.
Це я сутки пролежала з мертвою дитиною. В суботу вони до обіду теж не робили ніяких ні УЗІ, нічого. А потім тільки вони почали щось робити. Коли вже прилетіла мама із скандалом страшним і сказали, що ну, поки ви не купите необхідних ліків, там, то ви не зможете там народити.
Але вже через декілька років Тетяна не змогла врятувати від лікарської байдужості людину, яка у свій час врятувала її життя – маму.
Мама пробула 5 діб у них, вона померла у понеділок.
Мама Тетяни потрапила у Бориспільську лікарню з болем у животі. Медики діагностували – це поліневропатія.
Це клас захворювань, при якому виникає множинне ураження периферійних нервів. Це є поліневропатія. Болі переважно в кінцівках, болі, ну, вони хронічні, вони дуже неприємні, вони, скажімо так, більш виражені вночі, вони мають такий пекучий характер.
Як так, коли, зі слів Тетяни, у її мами не боліли руки та ноги?
А у мами був розлитий перитоніт. Ніхто не звертав на це уваги, на болі в животі теж ніхто не звертав уваги. Ну, халатність лікарів страшна.
При панкреатиті перитоніт і проходить, тому що йде активація і викид ферментів підшлункової залози. Ці ферменти підшлункової залози викидаються і в судинне русло, і разом в тому в черевну порожнину.
Цікаво, патологоанатом Бориспільської лікарні, який робив розтин тіла, у своєму висновку теж звертає увагу на підшлункову матері Тетяни.
Підшлункова залоза, як правило, від неї залишилася тільки головка. Це практично 2 см. Якщо брати анатомічно, вона має довжину до 18-20 см. Від неї залишилося тільки, ну, практично 2 см. Тобто оце все, да, як би сказати, структура, це вже її не було. Практично вона згнила. І при цьому ж стояла лікар, яка була від початку і до кінця, я говорю, що причиною смерті тут буде не полінейропатія, люди добрі.
І додає, аби уникнути відповідальності за некваліфіковане лікування, медики у морзі влаштували цирк.
До мене вірвалися Хмельницька, це завідуюча неврологічним відділенням, Бондаренко і ще була Тарасян Гаяна Ігорівна. Це теж лікар-невропатолог. І з криками, і з погрозами я навіть не зрозумів, що відбувається. Ти должен написати той діагноз, який ми написали, і все.
Проте медик навідріз відмовився виконувати забаганки своїх колег. Вже згодом ми дізналися, що такі прохання були не вперше.
До мене приходили і говорили те саме, щоб я написав інший діагноз, що людина померла від інфаркту, а це все треба, як би сказати, зам'яти і нічого не виносити.
То, виявляється, за чесність у Бориспільській лікарні не погладять по голові.
Наказую оголосити догану. Все. Підставою для цього являється доповідна санітара на лікаря. До моменту звільнення я мав 5 доган. Тобто, за те, що я відсторонив санітара, да, за те, що, як вам сказати, не подав графік відпусток до 1 квітня, цим я не займаюся. І про цю догану, тобто люди почали писати, що надумали. Тобто це цинічно була поставлена ціль убрати мене любими шляхами.
В результаті лікаря-патологоанатома таки звільнили. Що намагаються приховати медики Бориспільської лікарні та чи поновлять на роботі вони свого колегу, дивіться вже під час інспекції медзакладу.
Під своїм крилом пригрів непрофесіонала? Керівника Бориспільської лікарні мешканці Вишеньок звинувачують у покриванні хабарниці своєї підопічної, водночас очільниці сільської лікарні. Чи справді медики перетворили свої лікарні на конвеєр для заробітку коштів, побачите уже за декілька хвилин.
Перспективне село Вишеньки з асфальтованими вуличками та ошатними будинками. Село у 20 кілометрах за Борисполем облюбувала і київська еліта. От тільки лікуватись у місцевому медзакладі вони не поспішають.
Вишенська лікарня обслуговує більше 3000 мешканців. Цей медзаклад підпорядковується Бориспільській лікарні.
І більшість вишенців навіть позабирали медичні карточки свої і ходять у Гнідин лікуватися. А в нас отакі приміщення, така лікарня, тому що ніхто не хоче сюди йти до Людмили Васильівни, ніхто не хоче.
Місцеві вже не один рік вимагають звільнення медика місцевої лікарні. Причин чимало.
Заставляла вона дівчат, медсанітарок, щоб їй готували додому їжу. Наготують їжу, вона знов погрузить у швидку допомогу і повезла прачечна. Там три машини автомат. Вона приїде з дому мішки із стіркою, з домашньою, із більйом, з усім, повистірує тут.
І якщо на це мешканці Вишеньок готові були закрити очі, то коли справа дійшла до надання медичної допомоги, мовчати вже не можуть.
І людині погано, вона в обморок падає, її трусить тіпа, і вона їй не надала медичної допомоги.
Є в лікарні і проблеми з водопостачанням.
А якщо вам потрібно таблетку запити, то де берете?
Ото беру 5-літровий бутель і ходжу по дворах і приношу сюди водичку. Ну, вода тече красна, а миємось.
Тобто поганої якості вода, так?
Да.
І не лише на відсутність води нам скаржилися пацієнти медзакладу.
А то рецепти такі, що на капельниці. А капельниці дуже дорого. Ну, в мене 1500 не хватило в мене на 5 капельниць, а мені ще 2 треба. Позичила, да, у другу пенсію віддала.
І ось так пенсіонери змушені перебиватись, тоді як в лікарні є платні палати.
А це Людмила Васильівна називає віп-палата. Вона тут ложить крутих, знайомих, які їй платять гроші, і вона тут заробляє таким чином свої собі кошти.
Це от зараз дійшло до апогею цинізму, що ми не відповідаємо за те, що відбувається в місцевих органах влади. І це приводить якраз і до того, що до таких речей, як Борисполі.
Згідно документів, Вишенський медзаклад функціонує як дільнича сільська лікарня, а медики, які тут працюють, підпорядковуються Бориспільському медзакладу. Сама ж будівля стоїть на балансі районної ради Борисполя.
Тобто кошти на повноцінне функціонування медзакладу виділяють районні чиновники.
Будувалося приміщення амбулаторії і піщеблока, і хозблока, і грузилося матеріал, і везли його на Гнідин, і будували Людмилі Васильівні, ті ж строїтелі, будували там їй будинок.
А на чиїх машинах возила?
На швидкій допомозі, на лікарняній машині. Так вона навіть їздила по селу, агітацію робила, щоб за неї голосували на швидкій допомозі. А як людям надати допомогу, немає в неї бензину.
Мені дуже подобається наш керівник, дуже. Це все брехня. Це все брехня.
Вирішили перевірити, який це будинок у сільського медика. Виявляється, в сусідньому селі двоповерховий із грецькими арками. Невже на свою зарплату Людмила Васильівна може дозволити не те, що побудувати, але й утримувати таку будівлю? І за дивним збігом обставин на подвір'ї головного медика ми бачимо той же автомобіль швидкої допомоги, який мав би стояти біля медзакладу і їхати лише на виклики пацієнтів. Не забарилася і власниця автомобіля.
А скажіть, ви головна лікарка амбулаторії чи ні? А можна з вами поспілкуватися хвилинку?
Ой, не можна, бо я дуже спішу на виклик. Приходьте слідуючий раз.
А ви самостійно їздите цією машиною, тому вона біля вашої хати?
Так.
Скажіть, а чи є ж такі закиди, що ви побудували свій будинок за цегли, купленої для будівництва амбулаторії, чи так це?
Можна я прикрию, будь ласка?
Будь ласка, можна.
Вже згодом ми перевірили, що в цей час жодного виклику до сільської амбулаторії не надходило.
Це корупція. Заборонено використовувати в особистих інтересах ті речі, які не призначені для цього. Ні машину швидкої медичної допомоги, ні використовувати взагалі майно, яке є на балансі лікарні та в своїх інтересах. Це прямо заборонено, це відверта і очевидна корупція.
Така корупція не лише на районному рівні, а й на всеукраїнському. Вирішити цю проблему повинна реформа медичної галузі.
У стінах цієї лікарні лікарські таємниці не вперше. Минулого разу наш візит завершився нападом медика на знімальну групу. Як цього разу головний лікар Бориспільської лікарні відреагує на чергові звернення пацієнтів, дізнаємось із розмови.
Відразу прямуємо в адмінкорпус, та головного медика на робочому місці не застали.
Почекайте, він трошки зайнятий, він на перев'язці, зараз буде.
І поки чекаємо очільника лікарні, йдемо у відділення неврології, де одужувала мама Тетяни. Нагадаємо, жінка померла, і до сьогодні невідомо, чому саме. Рідні звинувачують бориспільських медиків у нефаховості.
Чому різняться висновки з вашої патологоанатома?
А мы не можем вообще понять, что произошло на вскрытии, понимаете? Наш диагноз подтвержден инструментально везде. Плюс подтвержденный консультантами областной больницы. В данной ситуации, значит, больная полностью была на обеспечении нашего отделения.
Завідувачка відділення вперто не хоче відповідати на наше запитання і у смерті жінки звинувачує рідних, адже, як стверджує, за нею ніхто не доглядав.
Больная такая была грязная, что мы отскребали все.
Тобто за нею не доглядали?
Никто не ухаживал, она похудела, с ее слов, она 3 дня ничего не ела. И в таком состоянии грязи была, что, вы знаете, ну просто мы не знали, чи волосы состригать наголо.
Жінка була паралізована. То чому ж медики, побачивши її у такому стані, не звернулись до соціальних служб?
Мы не обращались никуда, нам привезли, мы ее помыли и дальше занимались ей.
Коли йде мова щодо надання такій людині соціального супроводу, то лікарі повинні нам телефонувати і повідомляти, що є така людина і вона потребує вашої допомоги, мусить бути між нами налагоджена координація.
У відділенні, як з'ясувалося, недостатньо місця, і хворі перебувають по інших корпусах, де не завжди можуть бути під наглядом лікарів-невропатологів, адже рук не вистачає і тут.
Мы ходим, наш консультант идет, каждый день смотрит.
Причину смерті жінки тримають під сімома замками. Сподіваємось правду почути від головного медика.
Нам сказали, що він до перев'язці 15 хвилин і буде.
Я тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря.
Отже, ми до вас.
А головний лікар у відпустці зараз, так? Чи пам'ятаєте ви жінку, яка померла в серпні 16-го року, а саме мати Тетяни Коломійської?
Якщо я не помиляюсь, Задорожня, прізвище Задорожня її. Там була важка патологія, дуже важка, вона була хронічно хворою. Ось, і, в принципі, з чого все почалося, поставили, нас звинуватили, що хвору не доглядали, що там проблема була з патологоанатомом. От, тому ця справа, вона була передана в прокуратуру, в слідчі органи, вся документація. Були проведені неодноразові дослідження судмедекспертами, незалежні гістологія. Наскільки я знаю, зараз справа ще ведеться.
І це не єдина кримінальна справа, з якою пов'язана Бориспільська районна лікарня. Судовий процес триває між медустановою та лікарем-патологоанатомом, якого звільнили. Що на це скаже медик?
Це дуже велике питання, тобто на нього і мені потрібно підготуватися.
Та чи пов'язане звільнення лікаря-патологоанатома Сергія Дригуса з висновком про причину смерті мами Тетяни? Адже його діагноз та діагноз, який поставив лікар жінки, відрізняються.
Ні в якому разі. По цій жінці взагалі які догани? По цій жінці проводилися патологоанатомічні конференції.
А чому діагнози не співпадають? Саме висновок
Оце загадка.
І за цю загадку медик отримав не одну догану.
У людини було 5 доган. От, 5 доган.
У зв'язку з чим у нього було 5?
Порушення ведення документації. Останнє, які я пам'ятаю, порушення ведення документації, от, невірне заповнення. Там пішла конфронтація з адміністрацією.
Аж 5 доган, коли за законом України вже після другої мали б звільнити.
Після другої догани вже йде звільнення.
Ну, я понимаю, что это звільнення. Я тоже не могу понять, почему.
Цікаво, чи часто звільняють фахових спеціалістів із цього медзакладу за неправильне оформлення документів? Адже за кілька хвилин медик вказує, найбільша проблема Бориспільської лікарні – відсутність фахівців.
Здесь проблема с молодыми специалистами. Я знаю рецепт, как любую больницу сделать нормальную, хорошую, современную. Надо молодые, хорошие, толковые кадры. Вопрос становится другом. Где их взять? Приходят люди, говорят, а у вас есть хоть какое-то общежитие, чтобы молодая семья докторов жить? Нет у нас. Ну, мы поедем искать дальше. И что получается? Остается старый контингент, который тут, как у меня было это самое, я тут 300 лет лечу, а вы тут пришли начмедами и мне рассказываете, как мне лечить.
А от медик із сільської дільничної лікарні, на яку, як ми з'ясували, пацієнти не раз скаржилися адміністрації Бориспільської лікарні, і до сьогодні працює.
Восені, мабуть, 16-го року от, були неодноразові скарги на Головного лікаря Вишенківської лікарні, от, Бондаренко Людмила Васильівна. Ось, ми їздили з перевіркою, два рази я був. А моя задача була перевірити ведення медичної документації. Ведення медичної документації було, я знайшов порушення. От, на порушення вона писала, пояснювала, була догана.
І попри це Людмили Бондаренко не звільнили. Хоча її некомпетентність нам підтвердив не лише заступник головного лікаря, а й юрист цієї ж лікарні.
Очень много скарг. Ну, идут жалобы жителей. Поступают жалобы.
Стосовно чого?
Стосовно ее непрофессионализма поступают, да, вот стосовно там.
А зловживання посадовими обов'язками, там, до прикладу, вона користується службовим автомобілем, чи ще якісь такі подібні речі були?
Ну, вы знаете, они-то были. И мы как бы никогда людям не отказывали в рассмотрении этих жалоб. Но когда спрашивали факты, что есть ли подтвержденные факты, что, пожалуйста, можно. У нас главный врач никогда не говорит, он говорит, давайте там будем возбуждать, будем обращаться в органы, будем разбираться. Но одни слова жителей без фактов.
Нагадаємо, ми зафіксували машину Людмили Бондаренко не в робочий час на подвір'ї її власного будинку. Хіба це не доказ? Перевіряти обіцяли не лише дільничну лікарню у Вишеньках, а й усі відділення Бориспільської лікарні, на які будуть скарги.
Если есть какая-то проблема, кто-то не подходит, кто-то требует деньги. Мне говорят, вот да, там доктор Н требовал деньги. Я говорю, пиши. Так это было полгода назад. И в Фейсбуке, да, беру деньги, вот я в 2012 году лежала, да, беру. Ну и что? Ну и что? Есть факт, напиши. Я здесь для этого и сижу.
Після нашого візиту та інциденту із завідувачем пологового відділення Михайлом Чубеєм у медзакладі навіть створили спеціальну етичну комісію.
Я уже сделал, у нас есть уже этическая комиссия. Есть клиника-экспертная комиссия, есть этическая комиссия. Этическая комиссия, да, сейчас разбирается, и я уверен, скорее всего, потому что там по 3, по 4 пункта вот этого этического кодекса, этот доктор подпадает, что он был неправ.
Після цього прикрого інциденту, який трапився з нами.
Вот. И я уверен, что тоже будет догана.
Експерти наголошують, що створювати потрібно не лише такі комісії, а й самоврядування в медичних установах, щоб лікарі самі викорінювали непрофесіоналів серед своїх. А для більшої ефективності виховувати медиків потрібно ще з університету.
За кордоном є такий досвід, як поєднання студентів-правників, студентів-медиків для надання правової допомоги. Студент, ми коли викладаємо курс медичного права, ми їм наводимо фабули, яким чином беремо свої практики з єдиного реєстру судових рішень, показуємо, які є проблемні моменти в здійсненні медичної практики.
Така методико-юридична клініка діє сьогодні і на території України, у Львові та Тернополі. Тут намагаються майбутніх лікарів навчити співпраці з пацієнтом.
Що стосується пацієнтів, то найчастіша і найбільша кількість консультацій, які готують наші консультанти, це, власне, є питання, пов'язані з порушенням права громадян на отримання медичної інформації.
Реформа, як реформа охорони здоров'я, має працювати на об'єднання, а не на те, щоб кожен працював окремо. Найперше – це первинна реформа. Основний момент не те, щоб вкладали в госпіталі, інфраструктуру лікарень, а здоров'я самих людей.
Реформують українську систему охорони здоров'я вже не перший рік, проте поки більше на словах. Нова команда Міністерства охорони здоров'я активно взялася до справи і обіцяє, що у 2017 році реформа відбудеться.
Це перша частина, нормативні акти, які дуже важливі, щоб ми могли тоді назавжди безповоротно змінити систему охорони здоров'я в нашій країні.
Від держбюджету на систему охорони здоров'я у цьому році виділено 7,7%. Це майже 50 мільярдів гривень.
Без грошей реформу зробити неможливо. Це профанація. Те, що зараз з первинною ланкою відбувається, зробити реформу первинної ланки за 210 гривень на людину на рік, ну не можна. За такі гроші нічого гарного людині не можна дати.
Та і цей мізер, на думку експертів, не використовується раціонально. Одна з причин – велика мережа медичних закладів.
Це правда, в Україні занадто багато лікарень. У нас зараз нараховується понад 2000 лікарень, однак все одно навіть з такою кількістю закладів у нас є проблеми з лікуванням серцево-судинних хвороб і раку.
На онкологію дорослу 14% 8 від потреби. Це означає, що зі 100 онкохворих людей від 18 років тільки 14 отримують підтримку від держави.
Внаслідок такої системи лікарі не зацікавлені у ефективному лікуванні пацієнта.
Єдина проблема – це є брак коштів. Саме тому наші фахівці сьогодні виїжджають за кордон, саме тому сьогодні ходять чорні кошти, які люди сплачують лікарям. Саме тому люди сьогодні змушені платити в лікарні за медикаменти.
Обов'язково потрібно змінити саму систему фінансування, тому що сьогодні фінансування спрямоване так, щоб утримувати саму систему, як, наприклад, утримувати ліжка, утримувати кількість лікарів. А гроші повинні йти на якість лікування. Вони повинні йти фактично за пацієнтом.
Але паралельно з виділеними коштами з державного бюджету в нас існує не одна програма, спрямована на розвиток охорони здоров'я.
Ми зробили найбільший проект в Європі саме в Україні. Ми інвестували 215 мільйонів доларів для того, щоб підтримати ці реформи. І ми дуже сподіваємося, що скоро побачимо результат.
І поки чекаємо на зміни, у всіх куточках України в кожному медзакладі наразі діють свої закони, і подекуди вони не завжди чесні.
Викоренення корупції має бути найпершою складовою медичної реформи. Без цього нові норми не запрацюють як годинниковий механізм. Чи через гроші, чи з причини нефаховості у Бориспільській лікарні стався конфлікт інтересів між лікарями. Зараз триває слідство. Та найгірше – життя жінці не повернути. І наразі немає незалежного органу, який би без прихильності до своїх колег-лікарів з'ясовував, чому насправді померли люди. Лікарські таємниці клопочуть за зміни. Не мовчіть, пам'ятайте, якість лікування залежить і від вас. Побачимось.